Кабінет міністрів затвердив розроблений Міністерством оборони у співпраці з Офісом президента порядок створення і функціонування центрів підготовки громадян до національного спротиву, мета створення мережі центрів, підготовка громадян України до національного спротиву, формування патріотичної свідомості, набуття знань та практичних навичок, необхідних для захисту України. Ось більш детально про це ми зараз і поговоримо з Ярославом Мандруком. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго вечора, вітаю вас.
Добрий вечір. Давайте розпочнемо з, відразу з питання. Наскільки швидко можна організувати ці центри національного спротиву, як вони будуть функціонувати, що там буде відбуватися? Будь ласка, розкажіть нам більш детально, тому що цікаво дізнатися про те, чи зможуть всі українці, наприклад, скористатися цією можливістю навчання в таких центрах.
Дякую за запитання. Е, можу сказати, з нашого досвіду, з Львівщини, е, у нас вже діє такий центр з січня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, організовували ми його поступово. Спочатку була ідея, е, спочатку ми працювали в рамках е, добровольчого формування територіальної громади міста Львова. Після цього е, звернулися в обласну військову адміністрацію, в обласну раду, нас почули, і ми це формалізували, фактично створили такий центр обласний у нас на базі комунального підприємства Львівської обласної ради. Це тривало, ну, сама, самі реєстраційні дії, це, звичайно ж, там займають деякий період часу, там до місяця часу. Але наступне питання – це формування матеріальної бази, а також залучення інструкторів. Хочу вам сказати, що раніше ми користувалися, залучали по меморандуму інструкторів як Д Ф Т Г, так і з військових частин. Зараз ми вже повноцінно взяли в штат своїх інструкторів. Більше того, буквально три тижні назад перші інструктори, які пройшли навчання і сертифікацію в Україні, це були, зокрема, і наші львівські інструктори. Тому на це однозначно потрібно буде час. В тих областях, де ще не створені центри, я думаю, що ну, місяць-два їм потрібно буде для того, щоб е, повноцінно організувати такий центр.
Розкажіть більш детально про, саме про роботу цього центру, як дізнатися, де він, наприклад, знаходиться, як знайти інформацію і, по-друге, чому конкретно там навчають. І ще питання, наскільки це обов'язкове, не обов'язкове зараз навчання, хто туди може прийти, це діти, підлітки, дорослі люди, чи є окремі групи? Будь ласка, розкажіть більш детально.
Дякую. Почну з останнього вашого запитання. В Україні діє програма підготовки населення до національного спротиву. Вона затверджена, затверджена командувачем Сил Т Р О України, Збройних сил України. Відповідно, вона розрахована на громадян від вісімнадцяти років до шістдесяти. То ця категорія громадян, ми з ними працюємо, відповідно, ми Згідно діємо ми відповідно ще й до закону України про основи національного спротиву. Це наш основний закон, на який, яким ми користуємося в своїй роботі. Відповідно до цього закону, сам національний спротив – це комплекс заходів, які застосовується і використовується для того, щоб надати громадянам знання для того, щоб можна було відбити агресію і протистояти агресії ворога. Тобто і залучаються до цього фактично всі громадяни. Тому, відповідаючи на наступне ваше запитання, навчати ми можемо всіх. Але в рамках нашої програми виключно від вісімнадцяти років. Є ще початкова програма підготовки населення до перепрошую, початкова програма підготовки. Вона розрахована на учнів, і це, зокрема, буде і вже є предмети в школі, зокрема, захист України. Також буде окрема ще базова підготовка, вона буде розрахована на студентів, тобто і, і планується вона запускатися, наскільки мені відомо, з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто фактично в нас йде три паралельних процеси, які запущені в нашій державі.
Скажіть, от люди від вісімнадцяти років, це жінки і чоловіки, я правильно розумію?
Так, так, у нас немає поділу на статі, і програма так побудована, що ці предмети можуть освоїти як чоловіки, так і жінки.
Скажіть, ви говорили про те, що зараз там працюють професійні інструктори, так? Наскільки вони можуть пояснити людям абсолютно цивільним, це ж абсолютно цивільні люди, правильно я так розумію?
Так, саме так.
Так, наскільки вони професійно можуть підійти до того, щоб навчити, і чому саме вчать? Це, я не знаю, це володіння зброєю, це якісь навички, там, наприклад, якихось польових робіт. Що там відбувається?
Дякую. Як я говорив, є програма, затверджена командувачем Т Р О, де зазначено, є насправді дві програми на сорок п'ять і на сто годин. І ця, і ця є чинна. Ми в своїй роботі, знову ж таки, за рекомендацією керівництва командування Т Р О використовуємо програму скорочену сорок п'ять годин. Вона складається з ряду предметів, зокрема, там входить сім предметів і восьма підсумкова вправа. І туди входить, звичайно ж, там вогнева підготовка, тактична підготовка, це фактично вправи, пов'язані з володінням зброєю, домедична підготовка, основи Б П Л А, виживання в умовах воєнного стану, мінна безпека. Тобто саме такі предмети, які є зараз потрібні і які можна освоїти в короткий період часу.
Чи можна дізнатися, чи багато у вас уже учнів у такому центрі?
Ми проводимо навчання, ми так для себе скомпонували, що ми проводимо навчання з понеділка по п'ятницю, якраз розраховано на що по вісім годин люди займаються, або, ну і відповідно п'ятниця у нас підсумкова вправа, крім стрільб. Тобто в нас ще будуть стрільби, це знову ж таки на дві-три години розраховано, але якраз, як ви зачитували, сьогодні ну, нещодавно прийнята постанова про центри, відповідно допрацьовується ще механізм видачі набоїв і зброї цивільним військовим частинам, оскільки військові частини зобов'язані згідно чинного законодавства нас забезпечити набоями. Тобто ми проводимо всю теорію і практику, крім виїзду на полігон і стрільби. Відповідно, одна група у нас складається в середньому, ми так подивилися по практиці, з двадцяти п'яти осіб. Цього тижня у нас завершило навчання три групи, тобто сімдесят, сімдесят, майже три групи, сімдесят осіб ми провчили буквально сьогодні, до кінця дня ці люди завершили навчання.
Що ж, вітаємо з вдалим завершенням курсу навчання.
Дякую.
Ще більше сімдесяти людей зможе тепер захистити і себе, і своїх близьких. А підкажіть, будь ласка, як ось ці курси вони проходять? Вони можуть проходити тільки офлайн, тому що вони ж у обласних центрах проводяться, правильно, це навчання? А як, наприклад, людям, які ну, далеко живуть, їм незручно добиратися, чи є у вас можливість наразі вже е, проводити навчання, наприклад, онлайн?
Ви праві, ми все ж таки воно розраховано офлайн, тому що більше сімдесят відсотків це вправи практичні, теорію там тридцять відсотків, звичайно, можна прочитати онлайн, але через телефон чи через інший пристрій ти не розбереш ні автомат, ні не, неправильно не накладеш, не перевірять правильність накладення турнікету, тобто і інші речі, які виконуються практично, тому ми практично все ж таки офлайн займаємося з людьми. І сьогодні якраз, ну, у нас наші локації, я не буду називати їх місце знаходження, але наші локації знаходяться у Львові. Але цього тижня нас попросили, і ми вперше виїхали в місто Рудки, це Самбірський район Львівської області. Там зібралося три групи, і ми там попрацювали. Тобто ми для себе, ну, якби хотіли спробувати, чи в нас вдасться е, повноцінно навчити людей на виїзді. І так, це все вдалося, тобто все, всі задоволені, і ми, і ті, хто навчали, і, звичайно ж, наші інструктори. Тому офлайн, але ми можемо, звичайно, і там, якщо поки що, поки не створено у нас філії, а які плануються згідно цієї нормативно-правової бази, плануються філії в районах, поки не створені, ми, знову ж таки, по домовленості з керівництвом органів місцевого самоврядування, ми виїжджаємо і на місця.
Скажіть, будь ласка, які методи та форми національно-патріотичного виховання використовуються в умовах війни? Давайте більш детально про це поговоримо. Які, знаєте, які, може, наративи використовуються, які внутрішні мотиваційні моменти використовуються для того, щоб люди більш активно залучалися до навчання, до такої науки, як зараз нацспротив, і ось такі специфічні навчання і навички.
Дякую за запитання. Знаєте, я вам скажу з прикладу, як в нас відбувається, коли люди приходять спочатку на навчання, а потім і пізніше після завершення йдуть. Тобто, звичайно ж, спочатку е, люди, ну, і собі задають питання, і нам, ну, навіщо це потрібно, і, можливо, би краще використати цей час на інші якісь потреби, оскільки дуже часто в нас е, проходять навчання ну, працівники органів державної влади, органів місцевого самоврядування, е, заброньовані люди, тобто ті, хто зараз не є на фронті, але які в подальшому можуть туди потрапити. Але після вже проходження курсу, е, напевно, скажу, що сто відсотків, напевно, всі дякують і кажуть, що це дійсно корисно. Тому, е, в першу чергу, ми своїм прикладом, своєю роботою показуємо, наскільки це корисно і потрібно. А в наші інструктори, там, половина з них – це учасники бойових дій. Е, це люди, які пройшли війну і які можуть на власному прикладі не тільки показати, як, ну, про, про якусь справу, а й розказати, е, ну, чому вони туди потрапили, тобто чому потрібно захищати батьківщину. Тому, е, в першу чергу, відповідаючи на ваше запитання, це власний приклад. Друге, це ми активно і завдяки вам, завдяки журналістам, завдяки медійникам е, пропагуємо це і залучаємо людей, і пропонуємо їм пройти такі навчання.
Давайте поговоримо більш детально про національно-патріотичне виховання. Хочеться поговорити у цьому розрізі, так? Тому що одне без іншого воно не, ну, все одно не буде йти, так? Людина, яка патріотично не налаштована, вона реально не буде розуміти, навіщо їй там захищати там велику якусь територію. І навпаки, якщо людина патріотично внутрішньо стала і патріотично внутрішньо має такий великий фундамент внутрішнього розуміння, для чого це потрібно, то вона будь, будь-яким чином вона знайде способи навчитися це робити і це робити. Давайте поговоримо, наскільки вдалим зараз є ось це національно-патріотичне виховання наших підлітків, наскільки вони залучаються зараз до таких програм подібних, до такого навчання. Адже ми розуміємо, ми бачимо вчора, наприклад, ми бачили у Києві, так, як підлітки стояли під тим будинком, який е, зруйнувала російська ракета. Це підлітки п'ятнадцять-шістнадцять років, і вони стояли, чекали, наприклад, того, як рятувальники чи зможуть, чи не зможуть знайти хлопчика, якого, на жаль, не вдалося врятувати. Але тим не менш, це вже могли бути люди, які мають навички для допомоги вже от в такій ситуації. Так? Наскільки це зараз е, е, серед молоді е, ось така інформація і такі навички, наскільки вони розповсюджені як необхідність їх мати?
Ну, по-перше, ви абсолютно праві, що це дійсно необхідність, і ми розуміємо, що ворог наш також різними методами і способами намагається вплинути на нашу молодь, і тому ми повинні зі свого боку не тільки протистояти, а й пропонувати альтернативу. Як я вже говорив, ми більш націлені, принаймні наші центри більш розраховані вже на більш дорослі верстви населення, але ми ніколи не відмовляємося і навпаки завжди з великим задоволенням приймаємо участь у заходах, які проводяться в школах, ліцеях, вузах. Я вчора особисто був присутній в нашому Франковому університеті, минулого тижня мій заступник в ліцеї. Наші інструктори є викладачами, також ті, що у нас по сумісництву є викладачами вузів, тому ідеологічна частина однозначно присутня і ми однозначно працюємо з молоддю. Також ми активно працюємо з різними структурними підрозділами обласної адміністрації, які, метою яких є національне патріотичне виховання, яке саме на це спрямовано, ну, яке діяльність яких саме на це спрямована. Тому, тому кажу, ми, ми з великим задоволенням приймаємо участь у роботі з молоддю.
Хочеться ще поговорити про вклад саме ЗМІ, саме медіа в ось цю правильну пропаганду того, для чого це зараз все відбувається. Наскільки вона зараз є достатньою і чи планується розширення, наприклад, якогось інформаційного поля, так, щоб збільшити обсяг людей, які просто фізично навіть знати будуть про такі програми, про такі центри?
Однозначно потрібно. Більше того, я вам скажу, у нас є людина, ми в штат ввели людину, е, яка у нас відповідає, медійник, е, який нещодавно звільнився з Генерального штабу. Ми з великим задоволенням запросили цю людину, яка професійно займається і медіа, і висвітлює нашу діяльність. І тому це надзвичайно потрібна річ. Я вчора, крім того, що був в університеті, ще вечором запросили, і, ну, якщо так коротко про себе, я виконавчий директор ще шахової федерації. У нас ще позавчора проходив турнір по шахах для військових. Ми проводили разом з обласною адміністрацією, з іншими громадськими організаціями. Але Вже журналісти знають, що я очолюю Центр підготовки населення до національного спротиву, відповідно, друга частина програми була присвячена саме цьому. Тому я, я особисто часто беру за, участь в заходах і в медійних проектах, які висвітлюють нашу діяльність. Є людина, чи, в чиї обов'язки входить популяризація цього. Ми активно працюємо в соціальних мережах, Facebook, Instagram. Тому ми стараємося дуже активно працювати з медійниками. Як я вже попередньо казав, це один з успіхів нашої роботи.
З приводу міжнародної співпраці, чи можете ви вже похизуватися якимись міжнародними проєктами, чи це ще тільки розглядається або не розглядається? Ви не, не, ви не вбачаєте в цьому сенсу? Розкажіть більш детально про це.
Дякую. Ми е, однозначно плануємо співпрацювати. Зараз ще немає жодної співпраці. Е, ми планували е, зустріч на кінець грудня е, з нашими депутатами в Варшаві, але не вдалося реалізувати цю зустріч у зв'язку з тим, що почалися свята і нас попросили приїхати трішечки пізніше. Є ще одна ну, проблема, що іноземні донори не так, принаймні громадські, не так хочуть давати гроші, все, що пов'язано, там, наприклад, там зброя, навчання по зброї, ще щось, а це є одна з частин наших, ну, ми розуміємо, що ми проводимо мілітарну підготовку і, відповідно, на це також не, не дуже хочуть давати кошти. Ну, але ми намагаємося, спілкуємося, е, пробуємо якось е, пояснити, що це потрібно. Наводимо, ну, ми ж знаємо приклади таких, е, скажімо так, програм, які діють е, і за кордоном. Це Естонія, Кайселі, це Швейцарія, їхня мережа, е, скажімо так, нацпротиву. Тому ми переймаємо їхній досвід, намагаємося щось найкраще взяти для себе, але і пропонуємо їм по можливості долучитися до нашої роботи. Тому міжнародна діяльність однозначно потрібна.
От, от, до речі, про міжнародний досвід і про те, що Україна може зараз взяти з того досвіду вже так, з якоїсь е, схеми вже пропрацьованої іншими країнами. Розкажіть про це. Ви сказали, що ми взяли найкраще. Що взяли, як це працює в інших країнах? І ці країни не зараз знаходяться у війні, але тим не менш такі програми у них є. І як у них це працює? Чому у них е, спрацьовує ось ця пропаганда правильна е, для того, щоб всі люди вміли себе захистити, захистити своїх рідних? Е, давайте поговоримо про це.
Ви праві, що е, там просто правильно, на мою думку, спочатку правильно подавали таку інформацію, тому що, ви ж пам'ятаєте, ну, принаймні я пригадую, що навіть коли ми безкоштовно там на рівні громадських організацій пропонували якісь заходи, це сприймалося про, про навчання по певних мілітарних навчаннях, це сприймалося, ну, досить негативно і казали, ну, навіщо це робити, війни не буде, ну, це я раніше, про, про раніші періоди говорю. Е, зараз, звичайно, вже думка абсолютно інакша, але ну, це ж, це ж сама Естонія, е, де це є Кайсеріт, де Швейцарія, Ізраїль, який постійно воює, тобто в них це вже це є необхідність, і вони вже цим займаються багато десятків років. Е, наскільки мені відомо, при написанні цієї програми, оскільки, я, як я говорив, програму затверджувалося командуванням Т Р О України, вивчався міжнародний досвід, і, але в першу чергу робилося нахил на ті реалії, які є в нас в державі, тобто що нам для, для нас необхідно. Вона є до, досить ґрунтовна, виписана, погодинна програма, тобто, е, на, на мою думку, вона до, дуже-дуже якісно написана, але немає, як говориться, нічого досконалого і, можливо, будуть ще вноситися якісь зміни. Е, також запропоновано, і ми цим користаємося, що можна щось своє додавати. У нас є дуже гарна співпраця з одним із профільних вузів у нас на Львівщині. Зокрема, ми залучаємо їхніх спеціалістів до мінної безпеки, радіохімічної боротьби, і дуже надзвичайно на високому професійному рівні ці викладачі нам допомагають.
Ви говорили про те, що зараз не є достатнім ще, може, мотиваційний яких, якийсь ресурс для того, щоб люди більш масово а, зверталися до таких центрів для того, щоб отримати ці знання. А, як вважаєте, що має, що має відбуватися у суспільстві такого, щоб люди самі собою розуміли, що це їм потрібні ці навички, не державі потрібні, бо е, держава – це добре, якщо там ти захищаєш державу, але інколи буває так, що е, ти сам на сам з бідою, так? І ось ці навички можуть в прямому сенсі слова коштувати тобі життя або твоїм рідним. Тож, чого ще не вистачає? Які виклики ще стоять у суспільстві для того, щоб е, мати не спротив, е, наприклад, в якихось моментах цьому навчанню, а навпаки, щоб вас люди шукали?
Я думаю, що все ж таки це невелика обізнаність людей з тим, що все ж таки не, не, не настільки обізнані люди, наскільки це потрібно. Мені дуже подобається приклад, я не пам'ятаю, це десь було десь півроку назад, скоріше за все, це на бі бі сі було, що хлопчина, який пройшов навчання по такмеду, буквально на другий день потрапив в місце, де відбува-, відбувся обстріл, чи це в Одесі було, чи в Києві, і він зміг надати допомогу і врятувати життя потерпілим. І ну, мені настільки це сподобалося, тобто я сказав, щоб наші медійники це по, по можливості тиражували і показували, от наскільки це корисно. Вчора мій заступник знайшов інформацію, і ми також її поширили, що е, якщо людина має достатньо, не скажу там, ну, надзвичайно велика, але достатньо рівні підготовки по домедичній допомозі, то сім з десяти постраждалих під час обстрілу можна врятувати. Тому це надзвичайно велика, великий відсоток, і про це треба говорити, і потрібно людям казати, що це і ваша безпека, оскільки ви собі можете надати допомогу, і в разі необхідності допомогти і постраждалим. Це якщо ми говоримо про обстріли. Також ми вчимо, як можна надати допомогу, якщо про медицину, як надати допомогу постраждалим в Д Т П, що робити, що не можна робити, як визначити стан, коли людині варто щось допомагати, а коли не варто. А варто краще зачекати професійних медиків, просто допомогти їй дочекатися цих медиків. Ось такі речі ми пропагуємо, і ми дуже вдячні медійникам, які також це висвітлюють і показують в першу чергу якісні, корисні приклади з життя.
От, до речі, хотілося б завершити нашу з вами бесіду. Дуже е, цікаво було послухати саме вашу думку щодо саме цивільної е, проблематики, тому що деякі думають, що ось такі навички, вони стосуються тільки військових дій, але так чи інакше війна закінчиться. Ми дуже сподіваємося, що, звісно, ми переможемо всіх наших ворогів і вони будуть знищені. Але, тим не менш, ці знання, вони допомагають так чи інакше. Інколи ти абсолютно ніколи не можеш знати, коли вони тобі знадобляться. І от з приводу того, що коли закінчиться війна, але ж тим не менш ці знання, вони на вагу золота. Чи плануєте ви і надалі розрива-, розвивати цю тему, і надалі розвивати ці центри, і навчати людей саме перші медичні, в тому числі, допомозі?
Ви абсолютно праві. Більше того, ми не то, що плануємо продовжувати на тому самому рівні, а ми розуміємо, що нам потрібно буде посилити цю роботу, і дай Бог, щоб дійсно бойові дії чим швидше завершилися, звичайно ж, нашою перемогою. Але ми розуміємо, що вже цього життя, яке було до чотирнадцятого року, у нас вже не буде, і ми повинні бути постійно готові, постійно удосконалюватися, і всі наші На майбутнє покоління, і ми, звичайно, повинні володіти усіма необхідними навиками, щоб в разі необхідності мог-, могти стати на захист держави.
Що ж, ми будемо сподіватися, що ці навички якнайменше будуть знадоблятися у житті, але тим не менш знання за плечами не носити. І це ми маємо всі пам'ятати завжди, тим паче такі цінні, як даються у подібних центрах. Пан Ярослав Мандрук, виконувач обов'язків директора комунального підприємства Львівської облради Львівський обласний центр підготовки населення до національного спротиву «Захист Львівщини», був з нами на прямому включенні. Ми з ним говорили про центри, які навчають людей захищати себе і своїх близьких. Ми вам щиро дякуємо за інформацію, ну і прощаємося з вами.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.